І животворчим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків.
Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать.
Ти, що життям і смертю володієш, на гідкості поживочерви, і пізнаймо, що є багатство.
Війна в країні триває з 14-го року, з 14-го року я його знав. Як побратима, він був справедливий, він був чесний. Розмовляв останній раз в тому році, ми зустрілися з ним, він був у госпіталі ветеранів, коли побачилися ми. Я додому його підвозив. Багато що ми з ним поговорили, що є несправедливості, як йдуть до влади, як йдуть, і багато що, якби він був би живий, багато що він зробив би, якби він остався би живий.
Ми разом в Донецькому аеропорті були. Весь час рвався до бою захищати все. І з Майдану вже ж на Майдані був, і з моєї роти, з мого взводу. Тільки я його поміняв, він виїхав з аеропорту, а я остався.
Один курс, нас не так багато було, спілкувались. Простий, справедливий, хороший хлопець. Він приїздив на зустріч одногрупників, напевно, 15 років тоді нас було. От, розповідав про той бойовий шлях, який мав на той час. Він в основному говорив про війну.
Сиділа в кабінеті, працювала ще 2014 рік. Я бачила, як він реагував, як він збирався на Майдан, як він там був. Потім це дуже, дуже він такий сміливий.
Це кіборг, таке пекло пройшовши, він... Ну, я не вірила, що може бути отак просто, щоб від дрона він міг загинути. Він був фахівець своєї справи. Ще буквально в січні місяці він приїжджав додому на вихідні, ми проводили його на потяг. Знаєте, в мене ще до цих пір є фотографії, то шостий вагон. Ми ще так, куме, бережи себе. Він каже, та не плач, типу там, по-іншому він сказав, типу, я живучий.
Просимо. Бо Ти єси воскресіння, Життя і упокоєння спочилих, новопреставлених воїнів Андрія та Владислава, Христе Боже наш.
Дуже хорошим Владислав був, пам'ятаю, вічна пам'ять, він завжди в наших серцях. Він був завжди позитивним, завжди любив крутезно провести час, неймовірно відпочити і просто, щоб все було добре.
Пропрацював тато його з нами 26 років. Владік на наших очах народився, ріс, неспокійна така дитина, повна енергії. І от закінчився шлях. Він в грудні 21-го демобілізувався з армії, в яку пішов теж раніше, ніж треба. А тут грянула війна, і він зразу з першого дня звільнився, і з першого дня він був десь інструктором тероборони, все, а потім таки добився на фронт. Мама, тато, сестричка. Всі ці 3 роки практично він на фронті.
Кмітливий хлопець був. І ніколи не сумував. Він дуже швидкий, життя любив.